Три тисячі людей у передмісті Харкова лишаються без опалення. На світанку четвертого листопада росіяни атакували єдину котельню у селищі Докучаєвське ударними безпілотниками. Троє людей в той день були поранені. Поки тривають відновлювальні роботи, рятувальники розгорнули пункти незламності. Про все детальніше у сюжеті Світлани Шекери.
Внаслідок обстрілу, який стався о пів на четверту ранку, ми прокинулися. Ненадовго зникло світло, зникло опалення.
Жителі Докучаєвського згадують світанок вівторка. По невеличкому селищу в передмісті Харкова росіяни вдарили п'ятьма безпілотниками. На початку тижня людям мали дати тепло в квартири. Тепер єдина теплогенеруюча котельня пошкоджена.
Ну, поки що тепла у нас нема. Е, планувалося підключити їм четвертого листопада. І ось прильот ночний, і нема у нас поки тепла.
То, що холод нас вже как бы, ну, нам плохо, холодно, ноги мерзнуть. Ноги мерзнуть. Дома днем сидиш і під одіяло ложишся, грієшся.
Вночі плюс два, вдень плюс дев'ять градусів, тож рятувальники розгорнули біля багатоповерхівок пункти обігріву. А також польову кухню. До пунктів незламності потяглися люди.
Тримай. Смачного.
Ну, я думаю, що якщо буде така ситуація і холодно, люди підуть і будуть, і будуть грітися, той чайок, навіть посидіти в тепленькому, це велика.
Звісно, підемо, підемо і будемо.
Якщо в кого немає обогрівателів, чим грітися. Да і обогрівателі – це таке діло. Зараз включив і вибило світ.
Декому знадобилася допомога психологів Де Ес Ен Ес.
Тут дуже багато переселенців проживають з різних куточків. Це Вовчанськ, Куп'янський район, це Харківський район, Липці. І просто люди приходять і розповідають, як вони жили там під обстрілами, як приїхали сюди, сподіваючись на спокійне життя, але все одно доводиться проживати такі обставини.
Тут же чергують і медики.
Допомагаємо, чим можемо, ну, заспокоюємо, то і плачуть люди, і ну, робимо все можливе, тому, ну, бо ми переживаємо разом з ними це, ну, цю подію жахливу.
Поліцейські обійшли квартири, дізналися, чи є люди, яким потрібно допомогти дістатися до пункту обігріву.
Якщо може бути така ситуація, що у нас може не бути тепла у вас в квартирі, буде холодно, будуть мороза. У нас тут розгортається пункт обігріву. Ви самостійно зможете е, добратися до цього пункту?
А де?
Чи вам потрібна допомога?
Ні-ні-ні, ми з онучкою да, да, самі зможемо.
Самі, самі йдете?
Комунальні служби закривають вибиті вибуховою хвилею шибки деревоплитами.
Пошкоджену окупантами котельню вже намагаються відновити.
Наразі вже розбір завалів завершений. Ми проаналізували, дефектували повністю ушкодження. Тобто розуміємо, що ушкоджено, що ми маємо відновлювати. Наразі будемо вже, тобто, працювати над відновленням.
Пункти обігріву в Докучаєвському працюватимуть, допоки в квартирах не з'явиться тепло. Світлана Шекера, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.